Аби прибрати кожен куточок міста, мешканці Дружківки вийшли на загальноміський суботник. Впродовж декількох тижнів активну участь у благоустрої брали підприємства та навчальні заклади. А працівники виконкому вирішили привести до ладу парк «Ленінська іскра» та підготувати його до травневих свят.
Мы всем коллективом решили выйти, поддержать инициативу руководства и вообще всего нашего коллектива, чтобы город сделать чище, чтобы людям было приятнее отдыхать в этом же парке и проводить свое время.
Наш любимый весенний красивый город. Он сегодня требует, чтобы его причесали, умыли, потому что все мы готовимся к праздникам и хотим, чтобы он действительно радовал всех горожан.
Такі суботники для городян за багато років стали справжньою традицією, яку вони підтримують з високою активністю. Взяти до рук граблі, віники та лопати прийшло багато офісних працівників.
Я выросла в этом городе, я очень люблю свой город, и поэтому, конечно, я, как и все остальные, хочу, чтобы у нас было чисто, красиво и уютно. Поэтому мы каждый год проводим такую акцию.
В ближайшее время этот процесс закончим уборки. Ну, еще, конечно, останутся такие моменты, как покоса. То есть это те коррективы, которые уже будут доделываться ближе туда, к 9 мая, побелка, покраска.
В цей день учасники заходу вивезли з парку не одну машину сміття, листя та сухостою, що залишилося після зими. Також навести лад у деяких куточках Дружківки та на своїх виробничих ділянках вийшли представники ряду підприємств міста.